Ну.
Хей-хей, дорогие друзья, с вами Demix Bro, и мы играем в голодні ігри!
О, паркур, з вами буква Д.
І Макс 222.
Да, і сьогодні ми граємо в голодні ігри. Ми ще не почали.
<laughs>
<laughs> Короче, суть цих голодних ігр така. Ці голодні ігри будуть дуже довго, і вони будуть розтягуватися, якщо захочуть, на дві часті.
Даже може на три. Я вже, але нам треба розбігти, щоб ми нікого не бачили.
Да.
Ми засічемо 2 хвилини, щоб ми змогли розвитися і скритися.
Ні, давайте 5.
Та все рівно.
Дві.
Давайте, коли подобуваємо дерево, це все зробимо, тоді вже почнемо.
Ні.
Я далеко втікаю спочатку.
Вали лучше.
Да. А, потім накопаю.
Так, я накопав дерево і тікаю.
Ти накопав.
Валіть!
Ти його в землі знайшов.
Ну, взагалі-то да.
Ти дебіл.
Це не погане слово, це просто хвора людина.
Добре будування.
Если чесно, в мене норма лаги.
Ти Вася Кіцин?
У мене реальні жорсткі лаги.
Я Ваня.
А я Вася Киця.
Та блін, ну, задовбали.
Я знаю.
У мене лаги б'ють.
Передача, я не знаю. Я коров знайшов.
Корові гора.
Я така жирна.
Та блін, ну Марсик.
Я поржать хочу.
Теліен.
Куди мені бігти, мені скажіть?
Іди і шукай мімімішок.
Кого?
Мімімішок.
Мішок, що ли?
<laughs>
Не мене.
Тебе добре. Зараз попру назад. Але я не знаю, де дорога назад.
О, я уж нашов.
А ти близько день, значить.
Я тільки дерево.
Ну,
Валим отсюда.
Я тільки дерево рубаю, я нубік.
ура!
Ми вже грали в Hunger Games. О, вже можна битися.
І я виграв.
Вже можна битися.
А вони нубіки.
Васі вже можна битися.
Вже можна битися?
Да.
Подожди, дайте я кам'яного меча зроблю.
Та ні, дайте мені хоч розвитися трошки.
Ні.
Да!
Це Hunger Games. <laughs> Не векай тут.
Чого мені не дають розвитися?
Все потому, что ты, ну,
Ну, Деня просто прогнав мене дуже хорошої шахти. Треба шукати пустиню, там дуже хороші шахти.
Деня затопила піском. Піском.
ты писяком.
Треба шукати пустиню. Лагідком.
Та блін, в мене даже железного меча нема.
Все, я пішов шукати пустиню, щоб цей. Там дуже хороші шахти в пустині.
В мене даже не одного.
Ага, і щоб я опять построївся на стоп і робив свої прикольні знаки.
В мене ні одного алмаза немає.
І що в мене теж?
А у мене є 12 алмазів.
Да?
Да?
То й землі.
Да.
Ти що, дурак?
Трохи є.
Народ, там водичка, тільки воно щось гаряче.
А я знайшов шахту.
А я побіг купатися.
<gasps> Ти!
Не скажу.
Вона реальна?
Ні, вона нереальна, це гамно якесь.
Марсік.
Ні, реально.
Де ти заховався?
Пісок! Це близько до пустині.
Ні. Я не в піску. І не біля піска, і не в піску.
<laughs> Так само, як Деня.
Ні.
Я нігде.
Я знаю, де я.
Ми вже грали в голодні ігри. І там, короче, Марсик виграв.
Конечно, лохи.
Ну бо.
Ну бо вони нуби.
Ні.
Ну, бо мене затопило піском.
Який я скинув.
Затупили.
Да.
<gasps> Я знайшов таку пещеру. <gasps> Shift!
Я на шахту ще покажу. Тобі ні. Хо-хо. Блін, я вже потеряв два верстака своїх.
Михалыч. Ти где?
І потратив усі. Ви вже б'єтеся?
Не можна! Не можна!
О, Денис.
Все, ти здув, ти здув.
Да.
Міша продув.
Да? То все, давайте я зараз вас виграю.
Я.
Чуєш, ти нас не виграєш, бо я міг.
Стоп. Зупини на паузу маю геймод, щоб слідити за вами.
Так, зараз ми нажмемо на паузу і продовжимо.
ГП.
Короче, народ, все good. Міша мінус, остався я і Марсик.
Да. І я зараз виграю вже другий раз.
Зараз закрита битва йде.
Що ти кажеш? Тоді було нечесно.
Все чесно.
Да, Деня, ти міг виграти.
Деня затонув в піску. Це необично трошки.
Угу.
Да, хоч я мастер по голодним іграм.
Да, але він да.
Деня, ти де?
А я гуляю.
Та блін, ну я хочу тебе знайти.
Я на дереві.
Ніхера.
Ти де, Марсик?
Тоже у мене є ще друга жизнь.
Далеко.
Ні! Ми граємо без других жизней.
Я, короче, таку пещеру тут нашов.
Конечно, да.
Таку дирку.
Таку дырку. Деня, ти десь на горі?
Що?
Я буду розвиватися, але не буду нікого вбивати.
А ти де?
Я біля спавну почти.
Да. Почти біля спавна?
Так.
Там зробимо битву.
То йди на спавн.
Не знаю.
Ну то йди на спавн, Максим.
О, я біля той гори великої.
Біля якої? Великої?
Да, оцей. Он.
Можна. Ти де?
А я теж біля ной. А я бачу.
Я, якщо що, то я не граю.
Ти бачиш мене?
Да, я бачу твій нік. Ні, то. Деня, Деня, подожди, подожди. Я хочу наблюдать за тобою.
Де Денька?
Та он я тут стою. О, я бачу тебе.
Стоп, я маю скрить ГПИ, щоб епічніше було.
Де?
Та блін, Деня, ну подожди.
Ні.
Опа.
Стань на shift! Він бачить твій нік.
Да, я бачу.
Тікай лучше. Тікай.
Блін!
Я виграв!
Короче, Марсик виграв.
Ну ви! Всі нубики!
Та правда, мене лагало.
Ой, вийшов главне меню. Іграємо ще раз.
Окей, тільки я знищу.
Та ні.
Да.
Окей, тільки я знищу.
Другий раунд.
Окей.
Ви всі нуби.
А!
Так, зараз буде другий раунд. Але це твоя тактика. Просто скривати і зразу йти на спаун.
Блін, та мене лагає.
Битися зараз не можна, зараз битися не можна.
Можна, в мене є вещи, мені доступно все.
Давай ти новий мир створиш, Деня. Давай.
Та мене лагає.
Поклади, що таке?
Деня, створи новий мир.
Та ні, все, я цей.
Та він зараз всіх уб'є.
Я зараз закінчувати буду.
Ну добре, я теж.
Всем.
Всем пока, с вами был Макс 222, Demix Bro.
Народ, я каменный меч нашел!
Demix Bro
Я нашел каменный меч!
Да, і буква Д.
и буква В.
<laughs>
Всем пока!
Всем пока.
Я в плавании, короче.
А, уйди, Макс!
Давайте, ну, давай нормально снимем.
Я ще видео! Ой, я сорри нажал
Давайте нормально.
Нормально.
главное меню.
Не, давайте нормально видео.
Короче, с вами был Demix Bro и буква Д. Всем удачи. И Макс 2. Всем удачи. Всем пока!